Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці розпочали роботу муніципальні рекрутингові центри. На постійній основі вони працюватимуть на базі трьох прозорих офісів міста – Замостя, Старе місто та Вишенька. Детальніше про актуальні питання рекрутингу, реальні варіанти влаштуватись на військову службу, умови, критерії відбору, про все це і не лише впродовж ефірного часу поговоримо з представниками 120-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, солдатом і координатором муніципальних рекрутингових центрів Вінниці Романом Ковальським та молодшим сержантом та консультантом центру Володимиром Грициком. Вітаю вас, панове, в студії Українського радіо Вінниці.
Бажаю здоров'я, пані Наталя.
Доброго дня.
Власне, створення центрів рекрутингу у Вінниці – це спільна ідея територіальної громади міста, 120-ї окремої бригади сил територіальної оборони Збройних сил України. Подібний пілот, знаю, вже працює у Львові місяць. Тепер він впроваджується у Вінниці. Правильно, так?
Звичайно.
Чи якось навпаки було?
Зовсім інше. Пілот у Львові відкрило Міністерство оборони, у них є свої критерії, зараз ми з ними спілкуємося стосовно співпраці, і у Львові цивільні приймають цивільних, а у нас 10 військових, які пройшли бойовий шлях, приймають цивільних, і в тому числі людей, які вже відбули військову службу, які готові повернутися до лав Сил оборони. Тобто фактично це два паралельних формати, але вони не є тотожними.
Я зрозуміла, мене це якраз цікаво, в чому відмінність, бо якісь там і інші критерії.
Відмінність в тому, що немає сталої форми організації таких центрів. Тому поки що є місце імпровізації. Ми сподіваємося, що саме завдяки тому, що в наших центрах працюють військові, ну, відверто кажучи, у нас трішки більше досвіду, ніж у цивільних.
Ну, 100% більше. І мені здається, що ви цей досвід невдовзі будете активно впроваджувати і масштабувати на території держави.
І ми можемо дати кращі поради, кращі. Ну, принаймні на території Вінницької області, то це однозначно.
Я думаю, якщо все вдасться, воно обов'язково вдасться, то воно буде далі масштабуватись. Тобто почнемо з мети основних задач, ідеї створення центрів у Вінниці, які завдання вони покликані виконувати. Ну і ви як координатор і консультант.
І ідея ця виникла ще минулого року у міського голови Вінниці. Фактично, я думаю, що цю ідею треба було запроваджувати ще до 22-го року, тому що система радянська повісток, ТЦК, оцих всіх облав на призовників, Вона себе давно якби скомпрометувала. Зрозуміло було, що треба було знаходити новий формат, і цей новий формат зараз ми втілюємо у Вінниці. Це формат максимально відвертого, професійного і чесного спілкування з людьми, які вже були в армії і хочуть приєднатися знову до армії, які розуміють, що рано чи пізно, вже пізно, мабуть, наступає їхній час <clears throat> вступити до лав ЗСУ. І також є певна категорія людей, це дівчата-жінки, які шукають зараз в ЗСУ хорошу роботу, хорошу зарплату, це 20, 50, 120 тисяч. Це люди економічних таких професій, як кухарі, економісти, айтішники, логісти, менеджери. Ну і звичайно, що в першу чергу бригада потребує стрільців, водіїв, механіків, людей бойових професій.
Знову ж таки, ми виходимо із концепції, що сучасна українська армія, вона має бути сучасною. Пройшли ті совкові часи, коли у солдата цінувалася виправка, вміння ходити строєм, да, тягнути ногу,
Строєм.
Комірець.
да, комірець, підшивка, все це. Сьогодні армія – це високотехнологічний продукт. Сьогодні солдат – це людина, яка бере на себе певну відповідальність, яка вміє, має фахові якісь навички. І дивіться, от ситуація, да, ми не можемо співставляти людський резерв наш і нашого ворога Росії. Там набагато більше, тому лише високотехнологічні якісь заходи, вміння володіння зброєю, причому зброя – це сьогодні не лише автомат там, чи гармата, це і дрони, це і РЕБ, це і радіоелектронна розвідка.
Інша війна, інша армія.
Так, це високотехнологічна структура. Тому нам потрібні фахівці. Фахівці потрібні в 120-ту бригаду, фахівці потрібні в інші підрозділи. До речі, наш рекрутинговий центр має на меті відправляти людину в той підрозділ, в який вона забажає на певну посаду.
Я буду обов'язково вас про це запитувати. І з того, що я вже точно зрозуміла, для себе з'ясувала, повісток рекрутингові центри не видаватимуть. І, можливо, це якось надихне людей звертатись і не лякатись.
Ну, по-перше, це не наше повноваження.
Ось.
Ну і хочу сказати, що дійсно нікого лякати не будемо, але попереду, я думаю, до кінця березня буде прийнятий новий закон про мобілізацію, який так довго тягнеться. Там будуть різні заохочувальні і, я думаю, що і обмежувальні, скажімо, фактори. І тому фактично, ну, людей будуть спонукати наших громадян для того, щоб доєднуватися до сил оборони. Хоча в цивільний і в цивілізований, я би навіть сказав, спосіб.
Але в цивільний спосіб. В цивілізований, да, <laughs> вибачте.
Да. Тому зараз приходять люди, фактично цікавляться, які є ваканти, які є професії. Ми співставляємо те, що вони вміють і робили в цивільному житті. У багатьох є військові квитки, вони проходили службу, мають військові професії. Ось. І, звичайно ж, люди приходять, цікавляться. Чому? Тому що На плакатах 120-та Вінницька бригада. Всі знають шлях цієї бригади, в тому числі і бойовий, і багато людей готові і хочуть служити разом зі своїми сусідами, однокласниками, друзями, з тими людьми, хто з 24 лютого пішов добровольцем. Зараз люди підтягуються на різні вакансії, хоча, так як сказав Володимир, ми запрошуємо і відбираємо кандидатів не тільки в 120-ту бригаду, а в інші підрозділи за бажанням людини.
Ви пішли на війну в територіальну оборону якраз 120-ту бригаду одразу, з її
Добровольцем.
24 лютого
Добровольцем, так.
початком, так?
добровольцями, так.
І усі рекрутери, які сьогодні працюватимуть, вже працюють в трьох офісах, в трьох центрах, це вихідці 120-ї бригади.
Це повністю весь персонал 120-ї бригади. Фактично це всі добровольці, більшість людей пройшли бойові дії. Є у нас люди, бо я читав уже коментарі на різних ЗМІ про те, що там у нас сидить такий наш побратим, досить така людина крепка, і типа, чого він тут сидить, а чого він не на передку.
Я бачила, так.
Людина пройшла бойові дії, людина має поранення ноги, людина обмежено придатна. Фактично для неї ми знаходимо найкращий формат, щоб він спілкувався, передавав свій досвід, консультував професійно. Тому що людина чисто фізично, ну, зараз не витримує тих навантажень, які випадають на лінії бойового зіткнення.
Ну, хто має питання, може поставити їх напряму, а не хейтити і писати якісь непотріб в соціальних мережах.
Да, прийти, наприклад. Ну, ви ж знаєте,
Але то наше все українське. Чи передбачено наявність, наприклад, психологів, якщо така допомога або консультація психологів потрібна буде?
насправді, дивіться, система роботи рекрутного центру. По-перше, людина, яка приходить, починається не з заповнення якихось документів, починається спочатку з бесіди.
Угу.
Тобто ми маємо в першу чергу для себе з'ясувати, що це за людина, чи підходить вона, чи є в неї якісь обмеження, наскільки вона вмотивована, тому що без мотивації, ну, ви самі розумієте. І наше завдання направити людину найкоротшим шляхом до її мети. Тобто людина приходить, ми пропонуємо їй перелік документів, які потрібно мати з собою, які потрібно зробити, які потрібно заповнити. І, звичайно, ну, я не буду вихвалятися, але людей, які там працюють в рекрутному центрі, вони вже трішечки стали психологами. Принаймні таку прямо ж вже професійну допомогу ми не зможемо надати, але проконсультувати і, да, але відповіді на питання, ви розумієте, у нас нема мети якось, ну, наше завдання зламати психологічні бар'єри, які є.
Відповіді на питання.
Ну, бояться люди приходити, отримувати ці повістки. Хоча, знову ж таки, Ну, ситуація може скластися різна.
А може до вас хтось потрапити, хто вже має на руках повістку, але в ТЦК поки що не наважується і йому
Наш
Вони вже є, хочу сказати, повернусь ще до того моменту, у нас є в штаті психолог, психолог зараз оформляються документи і буде працювати психолог, людина, яка має відповідний сертифікат, звісно.
є,
А стосовно те, що сказав Володимир, обмежень, дійсно, ну, хочу сказати, що в армію беруть не всіх. Звичайно, це є обмеження і стан здоров'я людини. Звичайно, що є люди, які мали судимості, відбували покарання.
судимих не беруть.
За важкі злочини таких людей не беруть,
не беруть.
Угу.
якщо це були злочини, скажімо, такі, ну, дрібні, які там.
Знову ж таки, ну, судимість не є вироком. Тобто не є вироком для подальшого розвитку людини. Я вже наводив приклад, що у нас в підрозділі служила людина з судимістю і служить досі.
Мій побратим,
Чудова людина, ну, без всяких питань.
Все буває.
Один з найкращих бійців в підрозділі, причому, ну, не лише за своїми там бойовими якостями, а як людина. Тобто
Тобто прийшла людина в центр, бесіда, далі 1, 2, 3, 4, 5.
Анкетування. З собою бажано мати паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, що у вас є, або приписне. Якщо є диплом відповідний, бо ви претендуєте на певний фах, я не знаю, кухаря, ви хочете стати оператором дрону. Да, якщо є документи про освіту, це прекрасно, робляться скан-копії, ми беремо дозвіл на обробку персональних даних людини і далі починаємо з нею спілкуватися, дивитися, які є ваканти в 120-й бригаді.
підтвердження кваліфікації.
Якщо людина хоче в інший якийсь підрозділ, ми тоді її сконтактовуємо з рекрутерами цих інших підрозділів.
А як ви далі контактуєте з ними?
Ну, хоче людина в третю штурмову.
Продовжуєте? Угу.
Я набираю рекрутера третьої штурмової, кажу, що ось є кандидат до них, вони вже між собою спілкуються, тому що в Вінниці присутні рекрутери і морської піхоти, і третьої штурмової. Просто, звичайно, що вони <clears throat> працюють, скажімо так, дистанційно, але якщо потрібно поспілкуватися, то призначається дата співбесіди і вже особисто тет-а-тет, очі в очі, люди спілкуються навіть у нашому офісі, там є окремі додаткові місця для співбесіди людей, які хочуть в інший підрозділ, 59-ту бригаду.
Які, наприклад, чи це правильно, коректне питання я поставлю, які види контрактів сьогодні можна запропонувати?
Сьогодні можна запропонувати контракт до закінчення особового періоду. Це, зрозуміло, контракт на 3 роки, повторні контракти на 5. Насправді це дає людині непогані соціальні гарантії, дуже непогані. До того ж, враховуємо такі, ну, елементарні соціальні фактори. Людина може отримати вищу освіту.
Людина може підвищувати постійно свою кваліфікацію. Година, а?
Кар'єрний ріст? Кар'єрний ріст,
Так,
Так, звичайно.
можливо, да?
звичайно, звичайно. Ну, армія – це така сама структура, такий самий організм, да, з дещо іншими правилами.
Соціальний ліфт.
Для когось це соціальний ліфт, дійсно.
Тобто хтось прийшов, ну, не знаю, там, стрілець в піхоту, і він далі може очолити якийсь підрозділ.
Дивіться, по-перше, ну, людина прийшла або по повістці, або через рекрутинговий центр, вона все одно пройде навчанням, принаймні базове. Потім навчання по спеціальності, тому що, ну, базову військову підготовку ти пройшов, але тобі треба, наприклад, навчитися літати на тих дронах чи їх ремонтувати. Це ще навчання. Згодом, ну, це вже вибір людини. У нас так і пишемо: навчання та кар'єрне зростання за бажанням. Відкриваються перспективи, відкривається. Тим більше, я ж кажу, армія сьогодні високотехнологічна річ. І тому люди, які отримали військову спеціальність, в більшості своїй знайдуть і застосування і в цивільному житті.
Ви вже говорили певний перелік вакансій, які наявний. Кого сьогодні потребуєте найбільше і наскільки співпадає от попит і пропозиція, коли звертаються до вас шукачі вакансій? Чи є тут, ну, співпадіння, я маю на увазі, хоче людина цю вакансію і вона є?
Я хочу сказати, що жінки, звісно, я назвав професії, на які претендують жінки. Це діловоди, це кухарі, це економісти, це логісти, так, медичні працівники.
Медичні працівники,
Багато дівчат ідуть в БПЛА, тому що людина, яка розуміється, я маю на увазі, має освіту і розуміється в просторі і готова навчатися, в принципі, за пару місяців можна навчитися. Чоловіки, звичайно, більше шукають чоловічі професії. Найзатребуваніше, те, що я сказав, водії, механіки, стрільці. Хоча чоловіки приходять, сьогодні телефонували люди, які були раніше в армії, висококваліфіковані автослюсарі, приходять електрики, логісти.
електрики, я знаю,
Ну, це також важливо.
Так, тобто, ну, армія — це те ж саме, якби, той самий набір професій цивільних, тільки вже в військовій формі, тільки зовсім за інші гроші, тільки зовсім по інших правилах.
то це надзвичайно важливо. Ну да, є професії снайпер, там, номер обслуг.
Угу. А жінки, ну, чи були такі випадки, звертались, щоб не, ну, такі не більш... Чи претендували жінки на професії військові, притаманні більш чоловікам, якщо так можна висловитись?
Ви знаєте, ну, ми не можемо зараз дати таку статистику, тому що центр роботи тільки по часу, ну, жінки служать стрільцями, жінки служать снайперами.
Випадки чи були просто, чи...
В моєму підрозділі є жінки, які служать операторами БПЛА.
І ви сказали, що якщо шукачів професій, шукачів вакансій буде цікавити не лише 120-та бригада, ви можете сприяти їх працевлаштуванню в інших військових.
Ну, ми спочатку все ж таки будемо намагатися до кінця людину переконати, да, що їй потрібно служити в 120-й бригаді.
Себе забезпечити. Обов'язково щодо вакансій потрібно звертатись до рекрутингових центрів, чи є, можливо, якісь платформи, де вони можуть подивитись, які бувають вакансії, онлайн-платформи, не знаю.
На інтернет-ресурсах, на різних, від Work.ua до інших розміщені вакансії. Більша частина підрозділів викладають свої вакансії. Звичайно, це все стисло, тому що ми розуміємо, є військова таємниця, але, ну, професія і приблизно зарплата, люди розуміють. Чому Вінницька 120-та бригада? Тому що, ну, дуже просто, я вже сказав про друзів, сусідів, однокласників, і навіть коли троє-четверо людей збираються поїхати у відпустку, зібратися всім чотирьом, сісти в один автомобіль, розкинути там той бензин на чотирьох і приїхати всім до Вінниці набагато економніше і набагато приємніше, ніж одна людина з Харкова, друга з Львова, третя з Івано-Франківська, четверта з Вінниці.
Набагато легше. Ну і плюс ще знайомство. Ти знайомишся з величезним колом людей. Це знадобиться навіть і в цивільному житті. Це своєрідне побратимство, тому що, ну, я ж кажу, я згадую радянські часи, це було зовсім інакше, і все одно земляки намагалися триматися разом. А тут величезний колектив, який все одно зберуться троє, не тільки поїхати у відпустку чи в четверо, а знайдеться завжди в них п'ятий знайомий, наприклад, чи шостий, чи якусь вони обговорять, навіть вирішувати якісь побутові питання, знаходячись там, за допомогою друзів тут набагато легше.
За якими критеріями ви відбираєте сьогодні, у якої людини будуть найперші шанси?
Ну, по-перше, треба розуміти, що служба може бути або по мобілізації, або по контракту. По контракту, якщо людині 18-20 років, ми мобілізувати її не можемо. По нинішніх законах до 27 років вона мобілізації не підлягає, тобто вона йде на контракт. Вона проходить навчання в навчальному центрі, підписує відповідний контракт. Так само і верхня планка по віку, це 57 років, тому якщо людина підписує контракт до граничного віку 60 років, тобто більше ніж 57 років людина контракт не підпише. Є люди дуже таких дефіцитних, да, спеціальностей, люди, які або їх отримали в цивільному житті, або служили свого часу.
Затребуваний, да.
Є люди, сьогодні телефонував чоловік, який перебував в АТО, тоді отримав поранення, повернувся в цивільне життя, він зрозумів, що, ну, не знаю, чи його не влаштовують зарплата, чи некомфортно йому тут в цивільному житті, він готовий повернутися, готовий пройти ВЛК, у нього дуже хороша спеціальність. І ми сьогодні заповнювали фактично його анкету дистанційно, завтра буде зустріч тет-а-тет, людина готова повернутися. Звичайно, служити вінничанин у Вінницькій бригаді хоче, Професія його нам підходить, і фінансовий фактор теж не останній, тому що зараз, ну, в Вінниці заробити 20, 50 чи 120 тисяч – це зовсім інша справа, звичайно, що, але ви знаходитесь в армії, завжди є, ну, ризик, бо ви є все-таки в армії.
І такі люди потрібні.
Ну і знову ж таки є нюанси законодавчі. Наше завдання людину не відштовхнути від армії. Тому що, от як казав Роман, приходить людина, спеціаліст, да, наприклад, з нього може вийти шикарний інструктор. В нього є досвід, це здоров'я, на жаль, не дозволяє йому приймати участь чи в бойових діях, чи, ну, виносити навантаження армійське. Але вона потрібна армії, тому що, ну, досвід – це одне з найцінніших речей, які взагалі існують у світі.
На вашу думку, чи я перебила вас?
Ні, ні.
На вашу думку, чи виправдає себе рекрутингова кампанія, чи зможе вона, можливо, в перспективі замінити функціонування ТЦК?
Вона вже заміняє фактично, я кажу, моє так відчуття, це треба було запускати до 22-го року, набагато раніше, і міняти ці форми. Якщо ми йдемо в Європу і хочемо бути цивілізованими, з людьми треба спілкуватися, а не ганяти їх палками, грузити по автобусах і десь когось там бити, штовхати і принижувати. Це перше. Друге, все-таки треба розуміти, що не всі, звичайно, але дуже багато людей ще будуть служити в армії. Сьогодні багато людей вже є, які отримали повістки, які по-любому бояться. Хтось зважується, хтось буде ховатися до кінця, але рекрутинговий центр, де людину не пакують, де не видають повістку, де готові спокійно військові з цивільним поспілкуватися. Ми не зобов'язуємо людину, якщо вона прийшла сьогодні, прийшла співбесіду, ми не будемо їй назвонювати, де ви там з'явилися, чому ви не приходите. Фактично це спосіб профорієнтації і військової, і професійної. І людина має побачити, що у війську добровольці, військові, які пройшли бойові дії, це не якісь монстри, це не люди з ПТСР, які когось там ловлять, б'ють, чи, вибачте мене, десь там на вокзалі бухають. Це культурні, виховані, цивілізовані люди, які пройшли вже свій шлях. Багато хто пройшов кілька ротацій, були в найгарячіших точках, і можна спитатися про все, і про роботу, і про різні нюанси, і навіть про особисте.
Звичайно, в першу чергу це інформаційно-консультаційні послуги. Тобто людина має відчувати, що вона дійсно цікава нам, що в неї є декілька шляхів вибору, що це робиться все без примусу. Тобто, ну, як казав Роман, цивілізовані абсолютно стосунки,
Інтелігентні.
коли держава, да, вона вимагає погасити свій обов'язок перед нею, але не робить це під шаленим примусом, чи
Через коліно.
Чи в якийсь брутальний спосіб, так.
психологічним, чи фізіологічним. Так.
Приміщення обладнані, технічно забезпечені. Сьогодні хто це? Це місто забезпечує?
Так.
Міська рада надала нам три офіси. Ми сподіваємося, що буде четвертий в холі міської ради. Ви сказали вже, це три прозорих офіси, одне місце поки що робоче на Космонавтів 30, 5 робочих місць на Замості і 3 робочих місця на Старому місці, де працює Володимир.
5, Романе, поправлю, 5 робочих місць.
5 робочих місць. Ось, тому
До речі, я хотів, що можна я переб'ю, я хотів би сказати про дуже доброзичливе відношення робітників та керівництва ЦНАПів.
так, прошу.
Реально, підходиш, людина в формі, ніяких питань, хлопці вам допомогти, що, може, щось незрозуміло, графік. Ну, супер. Тут я вам скажу, що насправді, от ми починали розмову з того, що організаторами виступили Вінницька міська рада, ініціаторами, да, і 120-та бригада. Насправді наважитись на такий крок, от, наприклад, бригаді було б важко організувати це. Чому? Тому що, ну, потрібно мати той самий ресурс.
Ну так.
Ходити десь, просити приміщення. З іншого боку, міській владі також було б це важко організувати, тому що потрібні люди, це потрібні, ну, якісь ще волонтерські засади, чи знаходити спеціально навчених людей, платити їм гроші. Доволі також в умовах наших важкувато. Тут поєдналося два здорових начала, і, ну, я сподіваюся, що ця синергія цієї роботи дасть свій результат. Чому? Тому що, ну, дійсно ми намагаємось вийти на цивілізовані відносини.
Хочу додати, що оскільки триває цей процес, я до нього якби приступив 21 числа минулого місяця, і буквально тільки вийшли перші анонси, мені телефонували вже з трьох обласних міст. Люди питалися, чи можна буде до нас згодом приїхати, перейняти цей досвід, подивитися, як це працює, спитатися, які плюси, які є мінуси, що, можливо, треба підправити, тому що, ну, я так розумію, що і держава, Міністерство оборони буде відкривати цілу мережу рекрутаційних центрів. У нас вже є інформація, що вони будуть заходити в великі міста і в Полтаву. І фактично вже у нас є контакт. Хочу сказати, трошки анонсувати цю таку новину, що з п'ятниці Міністерство оборони буде проводити навчання наших працівників для того, щоб поєднати їхню, скажімо, мережу і їхню технологію роботи з кандидатами. І те, що у нас є, навчити наших працівників працювати по стандартах Міністерства оборони для того, щоб створити фактично от спільний такий проект. Вінницька міська рада, 120-та бригада, Міністерство оборони.
Спільне напрацювання видне.
Так, тобто те, що є у Львові, тільки у нас буде муніципальний проект і персонал – це суто військові.
Нехай все вдасться і успіхів.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні в ній йшлось про початок роботи у Вінниці муніципальних рекрутингових центрів. Гостями студії Українського радіо Вінниці були представники 120-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, солдат-координатор муніципальних рекрутингових центрів Вінниці Роман Ковальський і молодший сержант, консультант центру Володимир Грицик. Програму вела Наталя Тукало. Під відео ви можете знайти всі адреси і телефони центрів, які працюють у Вінниці, а ми працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.